Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, хотіла сьогодні подивитися розклад на Бахмут. Але, ну, знаєте, не хотіла задавати питання, так як це зазвичай і віяловим розкладом це розкладати, тому що, ну, не завжди карти показують, не завжди зрозуміло, що, що і як. Тому знайшла я розклад Кельтський крест. Можливо, ви вже у когось бачили цей розклад. І не на камеру зробила на українську армію, а саме задавала питання, як будуть розвиватися події для української армії в Бахмуті. Ну, знаєте, спеціально не викладала, не, не знімала цей розклад для того, щоб русня не побачила те, що там їм, може, не треба знати. Ну, знаєте, що я можу сказати, що, ну, я маю таку надію, що втримають наші Бахмут і все там буде добре. Але, ну, так, деталі розголошувати не буду. Просто я хотіла підійти до цього питання з іншої сторони, а саме подивитись, задати так, ну, так же само задати питання тільки на російську армію, щоб просто глянути, що все-таки їх там чекає. Хай, хай привідкриється нам завіса їхніх слабких сторін там. Тому давайте так і запитаємо. Розклад Кельтський крест. Питання звучить так. Як будуть розвиватися події для російської армії в Бахмуті? Та там на Бахмутському напрямку? Як будуть розвиватися події, воєнні, звичайно, для російської армії в Бахмуті? Так, розклад Кельтський крест. Карти взяла великі, називаю їх карти для сліпих. Так, запитую, чим у нас виступає російська армія. Тобто розклад, як, як будто би це вони в нас запитали, як для них там буде розвиватися ситуація. І так, карта на позиції номер п'ять відповідає за минуле і те, що називається, привело до тої ситуації, яка зараз є.
Місяць. Місяць у нас говорить про те, що це якісь ситуації, які, знаєте, такі непрозорі, маніпулятивні, не все зрозуміло і, скоріше всього, ці їхні накази, які там давалися, штурми оці безтолкові, які вони роблять, вони самі не розуміють, навіщо вони це роблять. Конкретно, ну, по місяцю це от не все так, як здається, наприклад. Тобто їм говорили одне, ну, робити те, що там і обіцяли одне, а на по факту вийшло зовсім інше. Тобто, ну, в цьому і є сенс місяця. Далі розкриємо по карті номер дев'ять їхні, як то кажуть, опасіння, чого вони бояться, і чого вони страшаться, і на що вони розраховують. От вона, дев'ята карта. Випадає карта повішений. Ну, тут надо, треба розкривати, тому що повішеного значень дуже багато. Про що повішений? Два жезлов, сім, сім жезлів і справедливість. Е, ну, я так розумію, що вони все-таки, от е, <laughs> зараз піднесу карти, щоб бачили краще. Двійка жезлів завжди говорить про роздоріжжя, про е, те, що є якби два шляхи, це, ну, дуальна така ситуація. І сім жезлів – це коли ти захищаєшся, коли ти захищаєш, відстоюєш свої інтереси. І по справедливості ти завжди пожинаєш те, що ти посіяв. Тобто, я так розумію, що вони, знаєте, бояться того, що ну, ці жертви або вони будуть там напрасні, оце все, що вони там відстоювали, все, за що вони там боролись, знаєте, що називається, що боролись, на те й напоролись. Я зараз ще справедливість привідкрию, а про що там для них справедливість буде? Королева Пентаклів, імператриця і е, туз кубків. Ну, справедливість полягає в тому, що вони, типу, там відстоювали, ну, от по, по імператриці, якщо це брати землю, ресурси, ресурси, землю, це все, що вони відстоювали, ну, це все, знаєте, по повішеному, воно або підвисає, затормажується, в принципі, або воно просто, ну, переоцінюється ця ситуація, знаєте, як перевертається з ніг на голову. Тобто, коли а, ти відстоюєш, ти кидаєш тисячі життів, ну, тобто тобі от по, по, е, по місяцю брешуть, ну, для чого ти це робиш, оці штурми всі безтолкові, що там є. Їхні, е, ну, просто жертви. В результаті цих безтолкових штурмів жертви просто. І е, жертви, ну, раді землі, е, розумієте, і раді, ну, раді того вони відстоюють просто те, що не розуміють, на що вони це відстоюють. Тобто, ну, жертви А стабільності, ну, то есть по справедливості вони хочуть досягти якоїсь стабільності, щоб якийсь сенс в цьому всьому був. Але справедливість – це завжди те, що ти посіяв, те й ти пожинаєш. Тобто, і про яку справедливість може йти мова. Ну, тобто тут у них, ну, така по повішеному переоцінка зовсім ситуації цієї всієї, куча жертв просто неймовірна. Ну, тобто, безперспективність у цих усіх утримань, які вони роблять. Ну, тобто, цьому всьому приходить справедливість. Це, е, ну, за що боролись, на то й напоролись. Їдемо далі. Тут, до речі, у Кельтському кресті тут тільки дві карти відповідають за майбутнє. Е, майбутнє – це у нас от близьке майбутнє, карта номер шість, і карта номер десять – це вже як кульмінація. Тобто, її може бути не видно там трохи. Е, зараз. Отак от. Тут одну ту видно, цю не видно. <laughs> Ну ладно, я буду просто підносити, показувати, бо карти великі. Оце перспектива всього цього, чим це все для них закінчиться. Кульмінація, як то кажуть, цього всього, що вони там поробляють. І так, далі у нас карта оця номер три відповідає за те, про що вони думають, це про що вони відчувають. Про що вони думають. Що жопа їм там уже всім, господі, прости. Ой. Зараз будемо підрозкривати. Від, конкретно їхні, їхні чу, чувства, почуття. Вони, знаєте, перебувають в якомусь такому, що вони хочуть добитися якоїсь цілі. Але ціль ця ізначально по, по місяцю йде, розумієте? Тобто задурили голову тим, що вони повинні до, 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 рухатися до якоїсь цілі по зірці. Тобто це коли ти, ну, типу, раді чогось це робиш, і що це должно якимось успіхом в кінечному, ну, ітогі закінчиться. Але вони розуміють, що це, ну, кінець етапу, що для них, ну, ці всі жертви, які там просто безкінечні, це вже, е, вони це розуміють, тобто кількість, ну, втрат, які у них з їхньої сторони там, вони реально це розуміють. Ну, випадає десятка мечів. Тобто, ну що тут ти будеш, ну, на, тобто на позиції конкретно, що умом вони розуміють, це те, що кількість втрат у них просто там нереальна. Але незважаючи ні на все, десь підсвідомо, вони все одно, тому що ця карта на позиції номер сім відповідає, ой, яка це, раз, два, три, відповідає, ну, ця карта відповідає за те, що ти підсвідомо, до чого ти, це четвірка, до чого ти підсвідомо рухаєшся. Тобто їх настільки задурена там голова, що їм просто внушили, що от треба так робити, незважаючи на кількість втрат. Ну це дебілізм вообще. Так, їдемо далі. Сама суть ситуації, у нас карта один і два. І е, е, карта один – це сама суть ситуації, карта два – це що її доповнює.
Е, Вони думають, е, вони думають, що шляхом того, що, знаєте, як вода камінь точить, от е, такими, е, попри те, що тягнеться от по часу, вони е, думають, що вони все-таки отримують там успіх, що вони будуть по метру, по півметра, е, по сантиметру там кожен день е, продвигатися, не, не, не залежачи від того, скільки вони жертв там людських ложать своїх, вони <laughs> думають, що це для них все одно є перемогою. Ну, тобто, от, хай тут потері, хай тут все, що хочеш, оці дурнуваті якісь маніпуляції, що ця ситуація взагалі виникла, але оце підсвідоме внушення того, що вони йдуть до цілі, і вони розуміють, що все, що їм потрібно, це просто час. І з часом вони, типу, досягнуть успіху по метру, по півметра і ну, захоплять. Це вони так в цьому впевнені. Ну, тобто це їх, як то кажуть, думки і розрахунки на це. Далі йде карта е, номер сім, ось, ось вона сама нижня, вона символ, ну, говорить про е, як вони самі, от е, саме це стадо, яке там оце штурмує, як вони самі до цієї, цієї ситуації відносяться. Е, ну, я так розумію, що в них там теж не так усе стабільно, тому що по шість пентаклів треба допомога, треба врівноважити ситуацію, тобто там не все під контролем, е, чекають вони, можливо, на якусь допомогу, там розраховують на неї. Тобто, ну, того, що вони тут положили по десятки мечів, недостатньо, розумієте, нам треба ще. Можливо, щось, ну, в ресурсам в плані, ну, в плані людського ресурсу, в плані техніки. Карта номер вісім, ось вона говорить про те, що е, як самі, саме місце, саме те оточення, де ці всі бої, тобто Бахмут, е, і люди, які там, наприклад, проживають чи залишилися там ще, ну от як це все оточення відноситься до цієї всієї ситуації, яка склалася. Е, ну, тут, типу, знаєте, карта дев'ятки жезлів говорить про те, що вони як захищають кордони, відстоюють кордони. Ну, тобто, я так розумію, що, мабуть, для тих ще колаборантів, які там залишилися, хоча я не знаю, там такі бої йдуть, ну, в принципі, ну, я, які там, може, хто там залишився, не знаю, ну, може, там в якихось селах, які там рядом з Бахмутом знаходяться, але, ну, оточення конкретно, якщо говорити про оточення, ну, це саме місце, де всі ці бої розвертаються. Е, Це бачить, ну, якби в сторону російської армії, що вони захищають кордони, відстоюють кордони, розумієте? Прийшли в чужу країну відстоювати кордони. Так, ну і самі дві цікаві карти, це їхнє е, ближайше будуще. Ну, будуть вони ще тримати. По четвірки пентаклів вони, це карта, яка говорить за те, що ти намагаєшся стабілізувати ситуацію, втримати її, щоб вона, знаєте, не похитнулася ні туди, ні, ну, ні назад. Також це може говорити про те, що вони можуть, в принципі, взяти Бахмут, якщо тут говорити про те, що це тримання конкретно чогось під своїм контролем. І карта майбутнього. Рицарь мечів. Рицарь мечів, це зараз ми його привідкриємо, це активні дії, коли ти дієш дуже жорстко, знаєте, мчиш на всіх парах, як то кажуть, тебе неможливо збити зі шляху, ти сповнений своїх якихось там цілей, яких ти хочеш добитися, і як то прорива, карта проривів. Ну, тобто, мені здається, що зараз ми привідкриємо рицаря мечів. Про що ти? Що це за майбутнє? Так, е- випадає карта десятки пентаклів, карта стабільності, карта дому, карта сім'ї, рицарь кубків – це якесь нове починання, нові е, якісь і, і, ну, типу ідеї, якісь, якісь новини на цей рахунок. І карта сім кубків ілюзії. Про що тут ілюзія? Що тут ілюзія? Ну, закриваю. До речі, я так розумію, що я коли викладала на, з української сторони, також випадала жриця. Там, знаєте, в якому сенсі ставиться питання? Ставиться питання в сенсі того, чи прийдуть нашим військам українським ресурси. Якщо вчасно під'їдуть, то ситуація змінюється в нашу сторону. Якщо ресурси не під'їжджають вчасно, то вони там або будуть тримати, або просунуться і захоплять. Тут, тут як то кажуть, ще ну, ісход незрозумілий, тому що тут ще багато перемінних. Знаєте, от десь сім кубків, Може говорити про те, що ще є багато перемінних. Тобто, от е, дія по цьому рицарю мечів, вона є активна. Ну, тобто, це і так зрозуміло, що вони штурми свої не прекратять. Але результат іще не зрозумілий. І тут випадає жриця на цю семірку кубків. Тобто є дуже багато перемінних, які можуть вплинути на ситуацію. Тобто я вам так скажу, виходячи з предыдущого розкладу на, на українську армію, якщо ми підсилимося вчасно, якщо під'їдуть ресурси, на які розраховують наш, ну, наші хлопці там, то ситуація змінюється в нашу користь. Тому що е, ну, задача наших військ втримати, це всім зрозуміло, це ні для кого не секрет. Якщо ці ресурси не під'їжджають, то, ну, можливо, вони зможуть навіть стабілізувати ситуацію. І карта четвірки пентаклів – це коли ти от конкретно щось тримаєш. І тримаєш, до чогось ідеш, от тяжкою працею ти йдеш, і коли ти добиваєшся цього, ти просто це вже тримаєш. Тому це може говорити, ну, якби, що вони оцими штурмами можуть чогось досягти, але є ще перемінні, які можуть змінитися. Що це за перемінні, тут е, залежить від того, як і наші будуть діяти, наше командування. Тому що вони теж там розраховують на якусь допомогу і, ну, їхні, їхні опасіння в тому, що вони можуть також не втримати ситуацію, тому що по повішеному це, ну, зависша ситуація якась. От вони відстоювати, можуть якби не змогти відстояти. І, і шлях, який вони виберуть, от у цих безкінечних штурмів, він може в результаті нічого їм не принести. Тому це теж у них такі, знаєте, якісь, ну, як то кажуть, опасіння на цей рахунок. І... Але все залежить від того, які дії буде приймати українське командування. Тому що то, що вони там ложать купу людей, це вже зрозуміло. Але вихід, що на українську армію вийшла жриця в самому кінці, що, що тут виходить жриця, тобто дуже багато ще змінних, які можуть впливати на е, перебіг подій. Тому будемо надіятися, що ця карта четвірки пентаклів не програється. Зараз я її привідкрию, це ближайше будуще чотири пентаклів про що ти? Швидкість. Да, вони можуть реалізувати задум якийсь дуже швидко. Тобто карта швидкості, вісім жезлів, дама кубків, яка говорить про те, що можуть прийти до них якісь позитивні новини в результаті проробленої якоїсь роботи. І по імператору це коли ти даєш накази. Накази тримати, накази захватити, наприклад, і тримати, ну в такому сенсі.
Е, То, то я не буду говорити, що це конкретно захват. Ну, я так розумію, тим, що вони от по сантиметру продвигаються там, по метру, по сантиметру, вони таким чином, типу, більше захватують, захватують і втримують це все шляхом цих штурмів своїх дебільних і оцих наказів дебільних по імператору. Тобто, ну, все залежить від того, як наше командування там зреагує в, в сенсі допомоги. Ну, будемо е, розраховувати на те, що все-таки все програється для нас в плюс, а для них в мінус. І, і наше командування знає, що робить. Всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Молимось за наших хлопців, щоб вони вистояли, витримали це все і залишилися живими і неушкодженими. Дуже дякую за перегляд. До побачення.